Старовинні традиції, пісні та казки надихали майстрів, які створили ці всі роботи. На виставці представлені експонати з музейного фонду, каже заступниця директорки художнього музею Владислава Дяченко.
Уже в двадцятому столітті ці промисли, оці види мистецтва, вони розквітли. Переважно вже в післявоєнний час починалося ще відновлення цих промислів на початку двадцятого століття, потім, звичайно, що це все було занедбано. І вже в післявоєнний час, вже в шістдесяті, сімдесяті роки, знов таки фактично була певна, ну, таки затребуваність ось такого мистецтва. І з'явилися цілі плеяди майстрів.
Вироби з глини, порцеляни, кришталю, скла, петриківський розпис, різьблення по дереву гуцульської та галицької шкіл представлені на цій виставці, говорить Владислава Дяченко.
Маємо косівську кераміку, яка теж є брендом сьогодні українського мистецтва, народного мистецтва і відноситься до спадщини ЮНЕСКО, як і Петриківський розпис. І також представляємо опішнянську кераміку, зокрема роботу скульптора Омельяненка, теж дуже відомого, який, ну, пройшов, можна сказати, проніс через це життя у це мистецтво. Був одним з тих майстрів, кого вперше представляла цей, це виробництво, цей завод, його вироби представляли в Брюсселі на міжнародній виставці ще там в шістдесяті роки. А потім його чекала така слава, бо ці роботи були показані в різних країнах світу.
Є тут окрема вітрина, яка присвячена кришталю. Владислава Дяченко каже, що такі вироби пішли вже в історію. Раніше ж люди прикрашали ними свої оселі.
Яскраві є приклади, де теж виражена оця традиція народна, тобто характерна для українського кришталю так, така масивність форм і товсті стінки, декор теж геометричний використовується або рослини.
Є тут дві роботи Сусани Сміян, за словами Владислава Дяченко, однієї з найвідоміших представниць мистецтва художнього скла в Україні.
Тут йде таке використання навіть, ну, певних технологій чи прийомів. Ось, наприклад, ілюзія того, що це дощ по стінки вази. Цікаво, що це фактично фабричний брак, як кажуть. Але вона використовує цей прийом як засіб виразності для того, щоб створити ефект дощу.
Виставка «Українська скарбниця майстерності» працюватиме до початку жовтня. Наталія Тимофієва, Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсон.